Вітаю, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Уявіть собі, «Осінній сад» Іво Бобула розірвав чарт Шазам. Українці в захваті. Давайте подивимося фрагмент пісні.
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад.
Пісня народного артиста України Іво Бобула «Осінній сад» потрапила в музичний чарт Шазам, зайнявши сорок перше місце. І зараз цей, ця пісня, цей хіт знову став суперпопулярний в мережі. Навіть е, хлопці з музичного проєкту «KOLABA», які написали всім відомий хіт «Пацики на моциках»,
Що ви пасики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика.
зробили <laughs> ремікс на вашу пісню,
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад. Не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої.
який зайшов на мільйонну аудиторію у TikTok. «KOLABA» – це музичний проєкт, який створили у воєнний час для підтримки морального духу Збройних сил України та усіх українців. Також одна з основних цілей – це розвиток та популяризація української музики, колаборації з артистами в нетипових для них стилях та ремікси. Декілька пісень колаби та реміксів завірусилися в TikTok та YouTube.
Пасики на пасики на пасики на пасики на пасики на моциках з
Повним баком бензика.
Загальний охват на усіх платформах більше двохсот п'ятдесяти мільйонів переглядів. Ось так відбувається, е, знаєте, підхоплюють ваш хіт,
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав.
е, трохи його змінюють. Е, як вам була е, взагалі реакція на «Осінній сад», що знову вона стала суперпопулярною і е, така колаборація з колабою?
Ну, нормально, я дуже, мені, по-перше, коли молоді хлопці позвонили, сказали, от ми хочемо зробити ремікс, кажу, з задоволенням робіть. Вони дуже гарно зробили.
Угу.
Круто, Васильович. Отак молодь ребрендує, Юрій Васильович.
І то, що пісня чудова, і, і вона так користується дуже великою популярністю у, у людей, у народу нашого, то правда, я нічого не скриваю це. Тому я дуже гордий і радію тим, що нарешті якось я прорвався в ефірі.
Отже, пісня «Осінній сад». Як пригадуєте цю пісню? Коли вона була написана?
О, пісня е, була написана пісня до концерту, ювілейного концерту Вадима Крищенка. Років, мабуть, вісім назад чи п'ять, точно не пам'ятаю. І композитор Домшинський написав дуже гарну музику на вірші Вадима Крищенка. І вона так вийшла гарна пісня «Осінній сад».
Де я дуже вдячний їм за те, що вони довірили мені її заспівати.
Мгм.
Я відчув, я відчув цю пісню, знаєш, і вона так, ну, круто, круто.
Чи поєднує вас... Чому ця пісня стала так близька українцям?
Ну, тому що кожен згадує щось своє, ти розумієш. І у мене пісні взагалі не так просто пісня, а кожну пісню ти закриваєш очі, ти бачиш такий малесенький фільм.
Мгм.
На спаленій землі розквітнуть квіти.
І кожна людина, це правда, кожна людина, вона м- бачить своє життя. От каже, о, у мене це було, точно так було. От щось було, щось. І це коли от воно е, сплетається з, е, з думками аудиторії, вона стає вже їхньою піснею. Це все неотъемлемая, як кажуть, частина їхнього життя. Тому вони замовляють, люблять цю пісню.
Так. Так.
І вона стала такою.
Е, ну, мгм. Ну, у вас фантастичні пісні, я пропоную зараз про них трохи більше поговорити.
І буде мирне небо за вікном.
Е, пісні, які, знаєте, змінили ваше життя, ось так, вашу кар'єру. Е, це, звичайно, хіти. Е, давайте пригадаємо зараз вашу пісню «А липи цвітуть».
А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Е, ця пісня дійсно суперхіт, вона досі в топах.
Та, бо коли, чесно скажу, коли нам запропонували цю пісню, тоді я з Лілією Сандулесою співав, і коли запропонували, ну, то ну, пісня, така пісня, записали, і, Боже, пішов берег любові, і після берега любові пішов липи цвітуть.
Ага.
А твої йдуть купатись в коханні.
І все воно так, настільки люди сприйняли ці пісні, що просто дивовижно було.
Мгм. Так, е, ще в мене питання, у вас багато пісень, е, Мозгового, так, Миколи Мозгового, видатного.
Ні, абсолютно ні. У мене е, може бути дві пісні. Е, це е, «Минай день, минай ніч».
Ага.
Біда не тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти.
До речі, я до неї дуже довго йшов, тому що пісня дуже потужна, і не кожен співак може її заспівати.
Мгм.
Золоте прощай, але не тім моя печаль.
Про, просто так проблеїти може, а от заспівати як треба, щоб вона, вибачте, душу відірвалась, знаєш, щоб людина, яка там слухає, як будто попала в холодний душ, потім в гарячий душ, потім кудись потрусив її, знаєш, щоб вона відчула, що дійсно це є могутнє.
Мгм. Мгм.
Тим паче я кажу, що у нас і в українській естрадній музиці є пісні, які можуть бути на рівні е, мирових стандартів.
Ця пісня «Минай день, минай ніч», це доказ, тільки треба співати, і там, щоб вона попала кудись там.
Мгм. Так. Мгм.
Да.
Так.
Я, я дуже хотів на вечорі, коли був вечір е, Миколи Мозгового,
А Мгм. Ви були добре з ним знайомим? Ви дружили?
звісно, як же, то ми практично однакові починали разом десь. Чуть-чуть він раніше, чуть пізніше. Але дороги сплелися, тим паче в Чернівцях, потім він у Франківську був. Я був на його концерті, коли він працював в Беркуті.
Мгм.
Але так не, не вдавалося, щоб я попав на ці концерти, коли робилися пам'яті е, Миколи. Тому що я гадаю, я гадаю, як, як співак, я думаю, що
Мгм.
краще виконання на сьогоднішній день, чим у мене, немає нікого. Просто так відчути пісню, я себе похвалю, але це є правда.
Мгм. Мгм.
Бо я відчуваю, відчуваю е, реакцію людей, які в залі.
Дійсно дуже потужно і кожне слово відчувається.
Біда не тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити.
Я от не вернувся нещодавно тільки з Америки, де я цю пісню співав для наших людей, які там у Філадельфії, де дуже багато наших людей там, і був великий концерт, то владика, господи, як Лука, владика Лука зробив е, для наших людей, зібрав кошти для тих жінок і дітей, які там є.
Мгм. Мгм. Так.
Бо треба, знаєш, одяг, треба до школи, треба там, багато треба для людей, для житла, для того всього.
Мгм. Мгм.
І він каже: Іво, допоможи мені в цьому.
Так.
Я казав, нема питань. Я приїхав, вони мене привезли, приїхали, від, відпрацювали, був посол наш, жінка-посол, дуже цікава жінка.
Мгм. Е, Окса-, пані Оксана, так? Мгм.
Да. Потім був е, кандидат у мери Філадельфії, кореєць, Девід Ох, фамілія його.
Мгм. Мгм.
І ми з ним так подружилися, і <laughs> він мені, коли я вже уїжджав, я кажу, візитку, на, на візитки підпишися.
Мгм.
Він каже, для чого? Кажу, ну, каже, підпишись, коли ти будеш мером, я прийду до мерії і покажу твій підпис, і мене пропустять до тебе.
Мгм. Так. Мгм.
<laughs> Ну, почали сміятися.
Так.
Ну,
Це були, це були благодійні концерти, яку су-, Так.
благодійні, да. Благодійні концерти, всі кошти пішли для наших...
Мгм.
Ну, це був не один концерт, і в Нью-Йорку був такий же концерт, і там іще на Союзівці був, коли ми були там, нас запросили, ми там працювали, також дуже багато людей було.
Ага. Мгм. Яку суму вдалося зібрати?
І я думаю, що Оксана, Оксана Білозір привезла тоді ще ліки для наших воїнів. Так що достатньо, достатньо нормально.
Так.
Так, бачу ваше відеозвернення з пані Оксаною, е, з пані Оксаною з Америки.
Да, от якраз на Союзіки були.
А, було гарно. Мгм, так. Яку суму вдалося зібрати для З С У?
Я, я не знаю, але знаю, що дуже хорошу.
Мгм, окей.
Бо я коли подивився стільки людей там, там ніколи стільки людей не збиралося. Бо я там уже другий раз.
Вау.
Там ніколи стільки людей не збиралося.
Мгм.
І там ця жінка Люба, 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 забув, як фамілія, вона дуже старанно це зробила.
Мгм.
Дуже.
Мгм.
Низький уклін їй.
Так, е, де зараз ви перебуваєте і які, е, ще плани? Зараз, ну, взагалі така криза, звичайно, всі музиканти, шоу-бізнес, артисти прожив.
Ну, чесно кажучи, для, для нас, артисти, дуже тяжкі часи. Дуже тяжкі часи. Я ще є викладач в Академії керівних кадрів культури і мистецтв.
Так.
Я викладаю вокал. У мене десять студентів.
Мгм.
От, і, ну, це, ну, ти розумієш, це не такі великі гроші для, для викладача, що там платиться, але і на це спасибі.
Мгм. М. Мгм. Так.
Тим паче, що зараз скрута, а
Мгм. Але тим не менше, але тим не менше, я бачу, у вас виходять теж пісні. Ви написали, опублікували пісню «Непереможна Україна», і буде день, і буде перемога.
да,
Іво Бобул.
На спаленій землі розквітнуть квіти.
да, мені запропонували цю пісню, я з задоволенням заспівав.
Мгм.
Ті, дійсно дуже хороша, е, Будейчук написав музику, і а вірші там я не пам'ятаю, хто написав, але пісня дуже потужна, дуже потужна і дуже хороша.
Мгм. Так. Мгм. Мені теж дуже сподобалось. Мгм.
От. І зараз е, готую тур, такий невеликий тур по містам Луцьк, Чернівці, Хмельницьк, Івано-Франківськ, Тернопіль.
Мгм. Мгм. Так. Є рідна хата ще нова.
Звідти з тих грошей також щось піде на армію, бо треба допомагати однозначно, тим паче, тим паче зараз, коли м- Росія набирає такі оберти, що іноді, ну, не по собі стає, і розумію, що дуже тяжко буде, але треба допомагати.
Мгм. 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 Так.
Як ми будемо стояти в сторонці і дивитися, то нічого не буде. Треба кожен людина на своєму місці, щоб зробила щось, щоб було добре. Ну, а потім, я думаю, що я ще поїду десь за кордоном, десь також, щоб, щоб люди почули, і там щось беремо для нас, для армії.
Мгм. Так. Мгм. Так.
Отако по чуть-чуть.
Дякую. І слухайте новинки від Іво Бобула на його ютуб-каналі, офіційний канал Іво Бобул Україно, Іво Бобул Рідна хата. Підтримуйте українське. Дякую вам за це інтерв'ю.